У місті довгий час ця експедиція стартував з першого початку.
Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Це проходять у Дніпропетровську фінальні змагання вершників за програмою Третьої спартакіади України. У бар'єрних скачках на 3000 метрів перемогу здобули Юрій Минаков з товариства «Колгоспник» Дніпропетровськ і львов'янин Владлен Китаєв. Змагання з стипельчезу на 4000 метрів. Переміг кіровоградський колгоспник Микола Гусельников.
З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в ХХ сторіччі.